Добрий день! Продовжуємо наші практики з живопису. Радий вітати вас знову на нашому каналі. Ми тут, як завжди, розмовляємо про живопис. Сьогодні продовжуємо серію картин з жіночою фігурою. Цього разу в нас знову дівчина засмагає на сонці і прикриває очі капелюхом. Ви бачите, ми обводимо контуром малюнок. Іноді здається, що можна швидко накидати 2-3 штрихи і перейти до роботи фарбами. І такий підхід працює, коли ми робимо перший етюд з натури. Але у випадку, коли ми робимо репліку, повтор певної роботи, краще бути точним у контурах. Ставимо задачу перенести контури максимально точно. В даному випадку використовуємо спосіб перенесення за допомогою клітинок. Я показую варіант, доступний усім. У разі, якщо у вас немає проектору і ви вибираєте спосіб перенесення за допомогою клітинок, я недавно знайшов варіант, як не мати складнощів з витиранням клітинок після перенесення малюнку. Ділюся. Якщо ви плануєте зробити контури акриловими фарбами, які одразу висихають, то тоді для клітинок ви можете використовувати акварельний олівець, який можна швидко змити за допомогою пензля, води та серветки після того, як контури малюнку вже перенесені та обведені акриловою фарбою. Для проклеєного ґрунтованого полотна ніякої загрози вологе змивання не несе. Може здатися, що процес нанесення клітинок дуже складний та нецікавий, монотонний, але він не є складним, якщо його розбити на прості зрозумілі дії. Порядок роботи такий. Ми ділимо поверхню полотна на рівні відрізки, наносимо легкі лінії акварельним олівцем, наприклад, червоним, і далі олівцем іншого кольору, наприклад, коричневим, переносимо лінії малюнку на полотно, звіряючи їх з лініями на зразку, який також розділений на таку саму кількість клітинок. Після того, як ми обвели контури акриловою фарбою і вона підсохла, можна змивати клітинки. Можна також використовувати варіант з проектором. Звичайно, художник підготований для того, щоб намалювати таку картинку і без технічних засобів, але існують випадки, в яких цілком розумно застосувати доступні технології. Це працює, коли нам треба або зекономити час, або максимально точно відтворити знайдені лінії, знайдену рівновагу та гармонію композиції.
Контур можна робити олійними фарбами, тоді фарба може змазуватися, якщо ви одразу продовжите прописувати. А можна зробити контури акриловою фарбою, яка одразу висихає, і тоді контури вже не будуть розтертими, розмазаними чи розмитими. Ось ми вже перейшли до етапу прописування першого шару. Для цього етапу ми повинні підготувати набір основних кількох кольорів на нашій палітрі. І вже готові заміси переносимо на полотно, додаючи в них певні кольорові нюанси. Ви можете бачити досить прохолодні кольори на тілі дівчини, які утворюються завдяки холодним рефлексам від неба, та зелені відтінки завдяки рефлексам від рослин. Це також варіант старої роботи етюду з натури у саду, написаному багато років тому. Я вирішив її повторити. Для того, щоб наш план мав успіх, важливо точно передати композицію, не втративши вже знайдену рівновагу частин композиції та її елементів. У кожного художника напрацьовується своє розуміння композиції та гармонії. Бувають геніальні люди з неповторним почуттям композиції, такі як Шагал, Петро Водкін, Модильяні та багато інших художників. Більшість же користуються класичним набором законів композиції, які допомагають побудувати простір картини, особливо на початку навчання живопису. Для вдалої роботи цього жанру бажано мати наділену природною красою та пластикою модель. Зазвичай в таких випадках будь-яке положення моделі практично з будь-якого ракурсу дозволяє працювати художнику. У цьому випадку було саме так. Це був короткий етюд з натури на природі у сонячний літній день, коли група художників і художниць приїхали на річку малювати на пленері. У той день мною було зроблено кілька етюдів з різних ракурсів. Художникам важливо працювати на природі, щоб отримати досвід роботи з м'яким природним освітленням та колоритом, навчитися писати прозорі тіні. При створенні даної картини які знання та уміння нам можуть знадобитися? Це знання перспективи, знання анатомії та пропорцій, знання з теплохолодності тіней та світла, знання та 30-річний досвід будування колориту тощо. Все це можна опанувати на двотижневих курсах малювання у будь-якій студії Києва. І найважливіші знання та уміння – це як треба правильно чистити палітру та мити пензлі. Без цих фундаментальних знань наступна робота просто не народиться, або ви отримаєте купу неприємностей замість насолоди творчістю. Якщо ви починаючий художник, то почніть з глибокого вивчення та практики з чистки палітри та миття пензлів. Можна влаштуватися до когось з художників, який довірить вам цю важливу та відповідальну місію і розкриє таємниці свого авторського методу. Кубло художників можна знайти в гуглі за запитом «художні майстерні».
Техніка безпеки при малюванні. Для зустрічі з художником вдягайтеся у страшні безформенні хламіди, щоб випадково не стати об'єктом для малювання чи частиною натюрморту. І вкрай безвідповідально стати музою художника. Це може погано відбитися на вашому сприйнятті навколишнього світу та викривити пряму спокійну лінію існування. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, пишіть коментарі, побажання, ставте лайк, якщо ми розповідаємо щось корисне. До наступних зустрічей. Якщо вам здається, що ви вже дійшли до моменту, коли вам потрібен майстер для навчання, записуйтесь до нас на майстер-класи. Пам'ятайте, що художник хоче лише малювати свою наступну абсурдну ідею, а навчає інколи лише тому, що йому теж треба за щось купляти фарби і, ви не повірите, їсти. А їсти йому хочеться смачно та різнобічно, іноді з гурманськими закидонами. Ставтеся до цього з розумінням.